Вчитися стріляти закликали у центрі Луцька. Як реагували люди? Бояться вийти на вулицю. Мешканці Липин оббивають пороги через дорогу. Волинян попередили про темряву на автошляхах. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну з приголомшливого. Лучанин дякував росіянам за мир. Прокремлівського агітатора на Волині викрала СБУ. Йому 50, і він з обласного центру. Ворожу пропаганду поширював у соцмережі «Однокласники», яку в Україні заборонили. Писав там усілякі нісенітниці, за які, однак, відповідатиме.
У своїх дописах рашистський поплічник возвеличував та прославляв російських терористів, називав їх своїми героями. Також зрадник неодноразово закликав підтримувати загарбників грошима, зокрема, закликав до забезпечення ФСБшних прикордонників необхідним екіпіруванням. Не стомлювався агітатор дякувати у власних дописах рашистським окупантам і за мир, який вони постійно несуть.
Лучанина судитимуть за статтею Кримінального кодексу про заперечення збройної агресії Росії проти України. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити актуальні, об'єктивні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Оцінити зразки зброї, приміряти амуніцію і спробувати себе в ролі оператора БПЛА. Таку можливість пропонував людям у центрі Луцька єдиний центр рекрутингу сил спеціальних операцій ЗСУ. Що показували, як реагували чоловіки і жінки, дивіться у нашому сюжеті.
Зразки зброї у центрі міста. Сьогодні у Луцьку можна приміряти на себе різні ролі, які може мати військовий. Приміряти амуніцію та навіть залізти у хамер і отримати відповіді на усі запитання. Як реагують на це лучани, ідемо питати.
Це дуже класно, це зручно, тому що можна потримати в руках справжню зброю, трошки з цим ознайомитися, бо в теперішніх реаліях це те, що в принципі потрібно. Вміти поводитися зі зброєю, знати правила поводження зі зброєю.
Автомати, дрони, хамер та симулятори польотів на БПЛА. У День Конституції в центрі Луцька людям пропонують взяти до рук зброю. Ну і, звісно, добровільно записатися до лав Збройних сил.
Люди долучаються, мобілізуються, завдячуючи таким подіям. Сьогодні вже декілька людей конкретно нас чекали в Луцьку, тому що подія була анонсована. Це були вже конкретні бесіди з ними і буде продовження процесу мобілізації, я надіюсь.
Сам Нестор Воля на фронті з початку вторгнення росіян. Обороняв Київ, потім з побратимами відправились на південь. Брали участь у рятувальних операціях.
Це звільнення Херсону, Та 7 місяців в Херсоні я безпосередньо провів з літа 23-го року. Це чисельні операції по переміщенню на лівий берег Дніпра.
Окремий полк сил спеціальних операцій «Рейнджер» саме шукає мотивованих побратимів. Нестор розповідає, перевага тут в тому, що тобі допоможуть обрати спеціальність за фахом. Якщо приходять хлопці 18-25 років, їх візьмуть тільки за контрактом.
Перше, що проходить новобранець, це базове військове навчання. Це обов'язкова процедура, ким би ти не був в подальшому, чи медиком, чи в штабі, чи логістом, чи бійцем, ти повинен вміти стріляти. Навчання відбувається в спеціалізованих навчальних центрах сил спеціальних операцій.
У Луцьку військові показали лучанам та гостям міста майстер-клас з домедичної допомоги. Давали потримати автомати, кулемет і навіть покерувати дроном на симуляторі.
Покрутити в руках, відчути вагу непросту, одягнути на себе захист, бронік і шолом, сфотографуватися, розпитати, заповнити анкету.
Я його, напевно, не підніму.
12,5 кг. Ручка переносу, тобто ви можете його взяти.
12 кілограмів, так?
Да.
Ого, нічого собі.
Так, от візьме. Ви що хочете?
Тільки що потримав, дуже важка зброя, тобто з нею побігати не уявляю собі. Ну, це, мені кажеться, що це важливо, типу, щоб люди бачили і якось ну, зрозуміли, що це нелегко. Тобто, я думаю, що так треба частіше робити.
Кожен українець, кожен мужчина має вміти користуватися зброєю. Тому що, як ви самі бачите, сусіди у нас не дружелюбні, і ми маємо завжди бути готові на захист нашої держави. Ставимо на плече, право зброїться. Він є важкий трохи, так.
Дуже гарно, коли це буде для діток. Це дуже гарно, що ніхто не должен боятися цих оружий. Ми хочемо просто, щоб для нашої України було просто мирне небо.
Це дуже класно. Я вважаю, що таке на часі дуже, можна сказати, потрібне для цивільних людей, щоб вони розуміли основи медицини та решта основи військової справи.
Луцьк вже п'яте місто, де побували військові з рейнджера. До цього знайомили з військовою справою мешканців Рівного, Хмельницького, Тернополя та Ковеля. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Сьогодні ж у Луцьку з нагоди Дня Конституції підняли найбільший на Волині прапор України. Урочистості з нагоди 28-ї річниці відбулися на Київському майдані обласного центру. Окрім небайдужих лучан та представників влади, прийшли військові, волонтери, громадські активісти. Всі вони хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів, сучасних героїв, а також звичайних цивільних людей, життя яких забрала війна.
Сьогодні разом з нами шану основному закону віддають люди, які своїм прикладом демонструють усьому світові непохитну стійкість та нескореність у захисті незалежності, прав, свобод, національної ідентичності. Щиро дякуємо вам за вірність і віру в Україну.
На завершення волинські ліцеїсти урочисто віднесли квіти до пам'ятника борцям за волю України. Ця традиція – знак шани і вдячності тим, хто віддав своє життя за незалежність держави. У селі Липини жителі скаржаться на небезпечну дорогу. На одному з відрізків автомобілі часто буквально вилітають з траси і потрапляють у паркан однієї з садиб. Місцеві мешканці бояться бути на вулиці, а одна із сімей хвилюється за своє життя у власному будинку. Як діяти односельчанам, аби зменшити цю небезпеку у рідному селі? Проблему досліджувала Софія Мартинюк.
Розтрощений забор, поламані дерева та квітник, від якого не залишилось нічого. Саме таку картину в селі Липини на вулиці Садова показують нам господарі дому. Днями пан Анатолій разом з дружиною почули звук удару з подвір'я. Вибігли і побачили у своєму паркані машину.
А я кричу: "Толік, біжи, біжи, машина вдарилася вже в нас".
Такий звук був, такий удар сильний, що Ну, такі мури знести люди.
Все, такий звук був, що ну це просто страшно. І я бігом побігла, дивлюся, їх троє. Давай того першого водія, дивлюся, він ще такий, що той лежить, кров'ю ушить, того так, думаю, давай його витягувати.
Водій, який влетів у паркан, був п'яним та ще й не мав водійського посвідчення. А найгірше, кажуть люди, що він такий не один. На цьому відрізку дороги ДТП трапляється часто.
Тут їздять, літають. Сусіда собаку збили. А тут діти ходять і в школу, і кругом, і в садочок дітей водять. Тут неможливо, нема ні тротуару, нема нічого.
Мені стидно перед людьми, що до нас приїжджають люди, і мене на подвір'ї немає троянд. Я їх що посажу 50 штук, І кожен раз, як збивають забора, машини влітають, все трощать.
Ну це ж, бачите, проміжок. Це ж теж забор. Фундамент повибивало, труби 120 погнуло. Стовпчик там кілограм 300, його закинуло вон куди.
Анатолій мусить ремонтувати паркан регулярно. Усе почалося, каже, в 2022 році, коли на їхній вулиці зробили дорогу. Тож спостерігає, що водії частіше пірнають у цю вуличку, аби оминути блокпост. Його сусід теж бідкається, не знає, коли краще виходити на вулицю, щоб не загрожувала небезпека.
Зимою я чищу сніг, звідти летить. Якби я не відскочив, мене б вже не було. І він влупив, ото біля мене влупиться в дерево, звідти, ото швидкість, де поліція їде, така швидкість, що вам не передати.
Мешканці вулиці бачать вихід в тому, щоб поставити на дорогу обмежувачі руху, більш відомі як лежачі поліцейські. З тим ходили до влади, писали звернення, поки що нічого добитися не можуть. Здебільшого чують, що проблема в грошах. За цю дорогу відповідає служба місцевих автомобільних доріг у Волинській області. У ній нам коментують, цього року жителі вулиці Садової з Липин до них не зверталися. Пояснюють, які кроки потрібно зробити місцевим мешканцям, щоб досягти бажаного результату.
Вони можуть звернутися до нас із заявою, але для того, щоб розробити цей лежачий поліцейський, потрібно нам звернутися із запитом до проєктної організації, в якої є спеціальні сертифіковані працівники. І тоді вони виїжджають на місце, аналізують потребу даного лежачого поліцейського, розробляють схему ОДР, ми її погоджуємо в поліції, і тільки тоді при фінансуванні ми зможемо виконати ці роботи.
З власних джерел нам стало відомо, що поки служба автодоріг грошей на вирішення цієї проблеми немає. Утім, люди й далі готові боротися за свою безпеку.
Ми просимо єдине вийти на державний рівень, звернутися вплоть до Верховної Ради, вже якщо не можуть наші правителі зробити, два лежаки покласти, більш нічого ми не хочемо. Щоб швидкість зменшити, тому що така швидкість, особливо звідти з гірки, від кладовища, там знаки поставити і положити два лежаки.
Треба поставити знаки, поставити ті лежаки. Так.
Все, оце наше прохання.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Вимкнуть електрику на дорогах. З 1 липня на Волині не освітлюватимуть дороги державного значення. Таке рішення ухвалили, бо треба економити електроенергію через атаки росіян на енергооб'єкти. Тож з понеділка у темну пору доби освітлюватимуть лише міжнародні автомобільні пункти пропуску та понад сотню пішохідних переходів, які обладнані системами автономного освітлення. І ще на автодорогах, що мають по дві смуги руху в одному напрямку, вмикатимуть ліхтарі, але тільки до опівночі. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Ухилянт звернувся до суду. Що хотів? Що казали переселенці з Харківщини представникам волинської влади? Мріє стати художником і побачити рідне місто. Історія хлопчини, якого обпекла війна.
Ухилянт звернувся до суду. Військовозобов'язаного з Ратнівщини, який пройшов ВЛК, але не з'явився у пункт збору для відправки на службу, спочатку засудили до 3 років тюрми. Однак чоловік подав апеляцію. І суд вищої інстанції до нього дослухався, вирок пом'якшив. Рік замість 3 судді дали, взявши до уваги, що на лаві підсудних волинянин вперше, що він щиро розкаявся, має двох малих дітей і маму з інвалідністю. Вирок апеляційного суду ще може скасувати суд третьої інстанції. Тим часом волинські аграрії почали збирати озимий ячмінь. Все завдяки теплій погоді. Фахівці кажуть, з наступного тижня жнива перейдуть в активну фазу. Спочатку фермери молотитимуть озимий ріпак, далі пшеницю та інші зернові і зернобобові. Загалом цього року мають зібрати зернових на 280 тисячах гектарах. Хочуть швидше додому, але готові терпіти. Так про себе на зустрічі з владою розповіли переселенці з Харківщини, яких поселили у санаторії на Ковельщині. А це 122 дорослих та дітей із прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, сім'ї опікунів. На Волині вони вже місяць. Тут їм допомагають із організації СОС «Дитячі містечка Україна» та ЮНІСЕФ. Представникам влади люди розповіли, що мають труднощі з доїздом до центру громади, оформленням документів та виплат. Також говорили і про дітей, як організувати репетиторство для школярів і квартирний облік для дітей-сиріт. А далі історія хлопчини, якого обпекла війна. 16-річний Максим вже 2 роки мешкає у Ковелі. На Волинь він потрапив із Бахмута. Про мрії хлопчика і про його нових знайомих художників дивіться у сюжеті.
Мені з дитинства подобалось розмальовувати розмальовки там різні, ось таке. І потім почав займатися цим більш серйозно вже.
Сьогодні Максим Золотарьов – випускник Ковельської художньої школи. А ще 2 роки тому, у квітні, він приїхав на Волинь рятуватися від війни. Родом 16-річний хлопчик з Бахмута.
Мене мама розбудила. І сказала: ось так, ось так, ти не йдеш в школу. Вона сказала, я ще не знаю точно, але ось так. Таке відбувається.
Про життя в підвалі та вибухи зараз розповідає спокійно.
Ну так, да, <laughs> неприємно. Перші рази дуже страшно, потім більш звикаєш до цього. Я думаю, це треба було очікувати. Це просто було. Це мало було статися рано чи пізно, я так думаю.
Тікали від окупантів, каже, якнайдалі.
Все ж таки лінія фронту підійшла до міста, все ближче і ближче, і треба було вибирати місце більш безпечніше, ніж було там. Безпечне, спокійне місце, далеко від всієї суєти і всього іншого. Нові друзі з'явилися не швидко, але адаптуватися було не дуже складно.
Професійним малюванням хлопець займається з 10 років. У художню школу поступив в Бахмуті. На щастя, в Ковелі, куди переселилися, теж діє художня школа. Працюють професійні викладачі. Зараз Максим у 10 класі та вже знає, пов'яже своє життя з малюванням.
Дизайн, архітектура, може геймдизайн. Подивимось, я ще не визначився. Дуже багато, дуже велике поле вибору.
Максим серед 11 випускників художньої школи. Із завершенням навчання у знаному в громаді закладі вітає ковельський міський голова Ігор Чайка.
Художники – це особливі люди, вони по-особливому бачать.
І там, де ми, можливо, бачимо одновимірність, вони завжди бачать багатовимірність. І це, повірте, вам знадобиться по життю. Пам'ятайте, що у вас тут є батьки, є ваші вчителі, <clears throat> які завжди готові вас прийняти, підтримати добрим словом. Ну і, звичайно, у вас є ваше рідне місто, яке повинно розвиватися і бути таким же гарним і красивим, як ваші роботи.
Звісно, війна внесла свої корективи у те, що малюють діти, ділиться директорка художньої школи. Мрія ковельських дітей викладена на папері. Єдина перемога України.
І багато наших малюнків є патріотичних, які ми направили і в лави ЗСУ нашим воїнам, і на різні конкурси, і на міжнародні проекти. Все це свідчить про те, що наші діти ростуть дійсно патріотами України. Їхнє дитинство, воно сповнено такими історичними подіями, вони є свідками цих подій, і це на все життя їм запам'ятається і закарбується ще особливо і тим, що вони брали свою посильну участь в наближенні перемоги.
У Максима мрія про мир пов'язана з іншою. Він має надію повернутися додому. Хоча, каже, повернутися, певно, вже і нікуди. Рідний будинок, наймовірніше, росіяни знищили.
Скоріше вже нема. Фотографії, скоріш за все, відео там таке. Я не думаю. Хоча хотілося б. Але це вже буде інше місце, якщо його відбудують.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Однозначно все відбудуємо, але після нашої перемоги. Аби її пришвидшити, маємо працювати спільно. Тож не забувайте про необхідність допомоги для ЗСУ. Навіть малий донат важливий. За новинами ж раджу стежити на 12-му. Ну, якщо так стало, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків або ж маєте бажання ще раз передивитись якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме таки більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.